За розголос воєнного секрету Мар'яну гнали вже і з комітету. Тепер би ще діждатися часу кінця її стрибків на ЗСУ. Слава Україні та її Збройним силам, а корисним ідіотам краще жить з закритим ротом. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають попсові сенсації ватного етногенезу,
Все мы были русскими. Это в какой-то момент эта страна отделилась, им паспорта дали с национальностью Украины. Они забыли свои корни.
справжні правила руського бунту
Запоминайте, сегодня вечером в 21:00 увидимся у американского посольства. Покажем им.
та американські тортури російської душі.
Но это было ужасно, просто ужасно. Там пытались меня даже убирать говно за собакой, когда я выгуливал ее в Battery Park City.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. У ноосфері ватного дебілізму нові надходження. Після амеб, інфузорій, глистів та Дмитрія Медведєва своїм інтелектуальним внеском в анамнез мілітаризму головного мозку Росії поділилася звізда попси 2000-х на ім'я Лєра Козлова.
Часто у всех такое мнение: а чем мы туда лезем? Чем мы туда лезем? Это нас как касается? Как это нас касается?
Это же чужая страна.
Да, чужая страна. Вообще-то, ну, как бы это наши люди. Там русские живут. В один прекрасный момент у украинцев появились паспорта, и там национальность поменялась.
Як бачимо, щоби вкладати українофобну пропаганду в мізки росіян, не обов'язково навіть мати мізки власні. Екс-акторці серіалу та гурту «Ранетки» вистачило й того, що її нафарбували та посадили на яхту до пропагандона війни Сурена Каграманова.
Мой папа родился в Черкасах, у него старый паспорт СССР, национальность у него русский. Все мы были русскими. Это в какой-то момент эта страна отделилась, им паспорта дали с национальностью Украины. Они забыли свои корни.
Верести цю ахінею Козловій не заважає навіть те, що совкової графи «національність» немає і не було не лише в українському паспорті, а і в її рідному російському. Але нащо ватним пропагандонам уміти прочитати хоча б паспорт, якщо рот на Україну та Захід і без того бризкає усім доступним інтелектом?
А сейчас куча болезней, проблемы, да, С тем, чтобы забеременеть у женщин. Это сейчас очень сложно забеременеть многим женщинам, потому что это все Запад. Здесь щупальцы пустил везде, как я считаю, на наши экраны, наши новости, наша музыка, те продукты, которые мы едим, отравление.
А как Запад связан с тем, что сложно забеременеть женщинам?
Это настроено на то, чтобы геноцид, чтобы русских людей было меньше.
Ідея контролю російської вагітності західною їжею відвалює щелепу навіть у такого досвідченого брехла, як пранкер Сурен. Але достатньо чарівного слова «геноцид» і знову на ватній яхті у матросов нет вопросов.
Да, пытаются, нас не уничтожишь. Мы сейчас нарожаем гораздо больше, еще нас не остановишь. Я очень рада, что у нас вот эти санкции, что многие продукты ушли с рынков, нам это не нужно. Мы сейчас огороды засеем вкусняшками и будем, как раньше, жить, быть здоровыми. Вот этот Макдональдс, вот кому он нужен? Он же вредный очень, вкусный, зараза. Вот они этим и берут.
Експертка із СССР городу й п'ятої графи несла відважно людству Лєра відро важливої інфи. Про те, як русофобська гнида з далеких хижих єврозон в підступних цілях геноцида врубала Лєрі свій музон. Про те, як родила б три раза, але щоразу з-за угла з'являлась вкусная зараза і знову Лєру цим брала. Як у Черкасах плакав папа над втратою імперських прав, як напис «Русский, підлий Запад» йому із паспорта стирав. І слухало, і кивало Лєрі усе населення землі. Від шоку до якої ж хірі змогли додуматись в Кремлі. Тисячі повсталих росіян посеред Москви, гучний мітинг без жодного дозволу, ОМОН принишклий перед морем народного гніву. Ні, це не брехня і не фантастика. Руський бунт справді існує. Якщо це, звісно ж, бунт в Москві проти Америки.
Привет, Россия! Это Shaman. Как вы знаете, недавно Америка заблокировала мой YouTube-канал просто за то, что я русский. И сегодня вечером я готов им на это ответить.
Так, єдина революція, на яку спромоглася Росія за 100 з гаком років, виявилася революцією царських холопів проти посольства Америки за заблокований Ютуб царського Петрушки-пропагандона.
Запоминайте, сегодня вечером в 21:00 увидимся у американского посольства. Покажем им. И поверьте, скоро нас всех ждет Победа!
Яка саме побєда мала чекати шаманський бунт під посольством США, які не керують банами приватного Ютубу? Хезе, один видалений акаунт соцмережі, а градус пафосу, як на кремлівських концертах 9 травня.
Каждое сердце, которое сейчас здесь находится, испытывает трепет и волнение. Потому что, конечно, это исторический момент. Это действительно так. И мы сегодня здесь делаем так, чтобы сегодня все, что здесь происходит, увидел и услышал весь мир.
Момент реально історичний, перша російська акція протесту, яку не розігнали по автозаках. Хай весь світ побачить цей вибух російської свободи, прийти на зігнаний владою концерт та порвати на камеру сувенірний долар.
Я русский! Всему миру назло!
Вот здесь.
Знаете, баксы вонючие американские. Мы против пиндосской валюты. Да, все, давай.
Против также США пришел высказаться за то, что Аляска — это русская земля. Пусть вернут.
Сплав молодості й досвіду, адмінресурсу та психлікарні. Коли влада стільки років юзає черепні коробки народу замість нічного горщика, народний протест іншим і не буває.
Мы оккупированная страна. Все американские чиновники, с которыми борется Путин, они 30 лет у власти находятся, да? И, естественно, в оккупированной стране, вот 29 статья Конституции, запрет государственной цензуры, 30 лет действует. Это что значит? Что государство не имеет ни одного своего собственного канала государственного и не имеет права вмешиваться в редакционную политику любых средств массовой информации. Это говорит о том, что а кем же тогда управляют средства массовой информации? Но в оккупационной стране СМИ управляются только американцами. У нас весь интернет под контролем ЦРУ.
І хто зна, як окупаційні американські менти за таке викриття досі не кинули сміливця в американський автозак і не повезли в американський Сибір. Мабуть, тільки страх перед іще одним концертом шамана і стримав окупантів.
Удалить, закрыть все то, что мы любим! Смогут они это сделать? Нет! Ничего не выйдет! Нет! Сейчас мы им покажем! Да! Поверьте, поверьте мне, они нас услышат!
Звільнялася Москва від пут, скидала вражеські кайдани. Які вожді, такий і бунт. Яка страна, такі й майдани.
Зрівнятися із рівнем російської свободи традиційно може лише рівень російської культури. Адже ніхто і ніколи не здатен змусити вільну душу московита прибрати за собою какулі у Нью-Йоркському парку.
Но это было ужасно, просто ужасно. Там пытались меня даже убирать говно за собакой, когда я выгуливал ее в Battery Park City, знаете, это напротив статуи свободы у меня были квартиры. Ну, не смогли заставить, этого я не понимал.
Прибрати із чужого парку лайно власного собаки. Та це ж просто таки культурний геноцид руського народу. Може, від упоротого православного мільярдера Германа Стерлігова і гріх чекати чогось іншого, але його співрозмовник, молодий блогер Аміран Сардаров, виявляється не менш шокований заморським блюзнірством.
То есть как можно вообще?
Я тоже не мог, кстати.
Да, <laughs> я так не смог вместить это.
Я тоже не мог. Вот это пакетом брать вот это дерьмо я не мог. У меня просто в голове не укладывалось, как это делать.
Не міг собі він дати ради. Скажіть, ну що за дивина? Як можна взяти та й прибрати, й не жити посеред лайна?
И когда я гулял с ней по улице, мне соседи сказали, что ты должен носить с собой пакеты одноразовые и вот убирать за ней говно. Она срала, а я убегал <laughs> быстро с этого места. Я ни разу за ней так и не убрал.
Дійсно шок. І не від того, як публічні люди, лідери російських думок без тіні сорому вихваляються власним засранством, а від того, що естетів, у країні яких лайно – це і скульптурне мистецтво, і спорт високих досягнень, і навіть багаторічна державна політика ще й досі пускають на газони Нью-Йоркського парку. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується очільнику Російської Республіки Комі Владіміру Уйбі, який запропонував заборонити усім російським дітям доступ до інтернету. Пояснивши, що так діти будуть врятовані від ігор, порнухи та знайомств із педофілами, комік із Комі іще й набрехав, що така заборона нібито є в Італії. Звісно, нічого такого в Італії нема, там тільки на шкільних уроках смартфони обмежують. Але яка ж російська духовна скрепа не мріє закосити під бездуховну Європу? Щоб спасти від розпусти планету, наженімо дітей з інтернету. От піде дітвора в інтернета з утра, а того інтернету вже й нету. Тож хай забудуть гівнолюби про інети та ютуби. Все одно канал Шамана хрін хто випустить із бана. Слава Україні! Збройним силам! Слава!